Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Європи сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Це був матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, матч перший з двох, чотирнадцяте лютого дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Шахтар Донецьк у Харкові на стадіоні Металіст команда Пауло Фонсеки приймає Айнтрахт Франкфурт. два два. Бойова нічия у першому матчі. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Пауло Фонсека, головний тренер донецького Шахтаря, чотири два три один стартова розстановка у донеччан, Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Давид Хочола, пара центральних захисників Богдан Бутко, Ісмаїлі по флангах, Алан Патрік, Тарас Степаненко, центральні опорні півзахисники, Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Жуніор Мораєс у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Айнтрахт, Айнтрахт, Хютер, головний тренер команди, три чотири один два. Стартова розстановка в Айнтрахта, Трап у воротах, Х С Б, Хінтер, Хінтерегер, Ндіка, трійка центральних захисників, Фернандеш Роде. Півзахисники, Дакоста, Костіч, Філіп Костіч латералі, Грачинович грав як ложна дев'ятка, Лука Йович, Анте Ребич у нападі. Це стартова розстановка Айнтрахт Франкфурт. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, справді дуже важкий початок був для української команди. Вже на сьомій хвилині матчу Айнтрахту вдається відкрити рахунок у матчі. Вдається заробити штрафний німцям, штрафний був з лівого флангу Роде. Подає штрафний Роде, виконує подачу до штрафного майданчика Гінтерегер. Удар головою! Гол! Гол забиває Хінтерегер один нуль, Айнтрахт вже на сьомій хвилині матчу виходить уперед. Андрій П'ятов намагався зафіксувати м'яч, але не вдається Андрію цього зробити. Хінтерегер забиває один нуль, але Шахтар Донецьк не, не здається. Українська команда вдається просто вже моментально відповісти своєю нагодою. Дуже здорово донеччани розігрують атаку. Пробиває Віктор Коваленко спочатку, його удар відбиває Трап, потім іде на м'яч, якщо не помиляюся, то Жуніор Мораєс дуже здорово. Іде на м'яч, Жуніор Мораєс, падає Мораєс, пенальті! Суддя призначає пенальті! На дев'ятій хвилині матчу Шахтар Донецьк заробила українська команда право на одинадцятиметровий удар. Марлос встановлює м'яч на дев'ятій хвилині матчу. Марлос розбігається, Марлос, Марлос, Марлос! Гол!
Марлос! Марлос зрівнює рахунок у матчі один один. Шахтар Донецьк зрівнює рахунок у матчі Шахтар Донецьк. А потім стається вилучення Тараса Степаненка на одинадцятій хвилині матчу. Тарас летить в підкат в центрі поля. Тарас летить в підкат, і суддя дає червону картку. Це була друга жовта картка для Тараса Степаненка. Першу жовту Тарас отримав ще на шостій хвилині матчу. І ось так ось рахунок один один, але донеччани з одинадцятої хвилини грають в десятьох. І справді в десятьох було дуже важко Шахтарю, тому що Айнтрахт більше володіла команда з Німеччини м'ячем. І справді Айнтрахт більше атакував, більше била команда Хютера по воротах донецької команди. І справді Шахтарю було прям неймовірно важко. Прям неймовірно було важко українській команді. Вдається донеччанам протриматися, вдається протримати ось цей рахунок один один. Перший тайм на цьому завершується. Ось, відповідно, дуже справді прикра червона картка. Вілемс Рода поміняє на сорок шостій хвилині матчу, до речі. Ну, а на п'ятдесятій хвилині матчу німці в кінці та кінців заб'ють другий м'яч. п'ятдесята хвилина матчу, Айнтрахт проводить свою атаку по лівому флангу. Лука Йович. Лука Йович виконує подачу, Лука Йович, геніальна передача, Філіп Костіч у порожні ворота, Філіп Костіч замикає, замикає подачу Луки Йовича два один. два один, рахунок стає вже на користь німецької команди. Айнтрахт був неймовірно близький до третього забитого м'яча, пару небезпечних було ударів. Прикидається удар зі штрафного, коли Андрій П'ятов витягує м'яч та переводить м'яч на кутовий. Справді хороші такі були нагоди. Е, відповідно, у Айнтрахта, але не вдається їх реалізувати. Шахтар е, також українська команда відповідає своїми непоганими атаками. Ось справді пригадується дуже такий непоганий момент на шістдесят другій хвилині матчу, коли Ісмаїлі, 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 іде обіграч Ісмаїлі, обігрує одного, обігрує другого, виходить на ударну позицію, удар! Рятує Трап, рятує все-таки Трап. Відповідно, Айнтрахт. Але Шахтар навіть у меншості свою гру знаходив. І ось на шістдесят сьома хвилина матчу донеччани проводять свою атаку. Жуніор Мораес! Жуніор Мораес! Бачить Тайсона, Мораес іде передача на Тайсона, Тайсон виходить на удар, б'є щічкою, точно, точно! Точно в кут б'є Тайсон! два два! Шахтар зрівнює рахунок у матчі на шістдесят сьомій хвилині матчу. Точно! Точно в самісінький кут б'є Тайсон! два два. Шахтар Донецьк відігрується в кінці та кінців на шістдесят сьомій хвилині матчу. Але було важко Шахтарю, тому що Айнтрахт все-таки хотів виграти, Айнтрахт і м'ячем більше володів, да? Ось Айнтрахт більше атакував, ем, і справді Шахтарю було прям неймовірно прям важко, і справді Донецька команда втрималася, не пропустила, і в кінці кінців перший матч завершився на металістів нічию два два. Це емоції футболістів Айнтрахта, емоції футболістів Шахтаря. І справді матч був доволі-доволі таки напружений і дуже емоційний. Шахтар Донецьк у меншості команда Паулу Фонсеки показала характер. Грати у меншості з одинадцятої хвилини, то да? Шахтар Донецьк з одинадцятої хвилини матчу. Команда Пауло Фонсеки грала у меншості. Вдається відігратися, і справді українська команда показала просто неймовірний характер. Перший матч завершується в нічю два два. Забігаючи наперед, друзі, я вам все-таки скажу, що у матчі відповідь Айнтрахт все-таки обіграє Шахтар з рахунком чотири один і по сумі двохматчевого протистояння, відповідно, по сумі шість три, саме Франкфурт пройде до однієї восьмої. Взагалі, Айнтрахт неймовірно виглядав у цій кампанії Лізі Європи, в Лізі Європи команда до півфіналу, якщо я не помиляюсь. В кінці та кінців дійде, ось, і по пенальтях, якщо я не помиляюсь, Челсі програє, лише тільки в серії пенальті. Тому Айнтрахт справді неймовірно виглядав у сезоні Ліги Європи сезону вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років. Якщо, друзі, до речі, підбивати підсумок даного поєдинку, який відбувався чотирнадцятого лютого дев'ятнадцятого року, то да, за, за статистичними показниками, якби Айнтрахт Шахтар Донецьк тут повністю переграє за ударами по воротах двадцять один п'ять, за ударах, по ударах в площину п'ять чотири, п'ятдесят дев'ять відсотків Айнтрахт володів м'ячем, сорок один відсоток Шахтар Донецьк володів м'ячем, триста сорок три передачі у донечан, сімдесят сім відсотків точність передач, вісімдесят п'ять відсотків Айнтрахта, дванадцять порушень правил в німців, дві жовтих карток в Шахтаря їх було вісім та одна жовта картка по червоних картках, ну одна червона картка в Шахтаря. Влучення Тарас Степаненко, один офсет, що був у матчі, він був Айнтрахта, дванадцять один за кутами. Тобто, да, Айнтрахт е, і справді моментів більше настворював, і справді Айнтрахт, е, напевно, все-таки награв на перемогу, але Шахтар Донецький, вважаю, що на цю, на цю нічю уж точно команда Паулу Фонсеки заслужила, тому що з одинадцятої хвилини донецька команда грала на секундочку у меншості проти дуже сильного Айнтрахта, і команда не знітилася, знайшла у собі сили та зрівняла рахунок зусиллями Марлоса та Тайсона. Спочатку Хінтерегер рахунок відкрив, Марлос зрівняв рахунок, де Філіп Костіч вже у більшості Айнтрахт повів рахунку, але Шахтар не здався і навіть у меншості відігрався. Ось, в кінці кінців, друзі, якось так. Переглядали ми, друзі, цей матч. Перший матч однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, матч перший з двох, який відбувався чотирнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року у Харкові на стадіоні Металіст, Шахтар Донецьк, Айнтрахт Франкфурт. Мирова нічия два два. Я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті хочу побажати і справді, да? Ось. Для мене найголовніше, щоб у вас все було добре, бережіть себе, усім до побачення, будьте тільки, друзі, щасливими завжди. Усім до нових зустрічей.